Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого краю, та й Україну принесли великих слов, велику силу і більш нічого. Кричите, що Бог створив вас не на те, що ви неправді похилились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать німецькі землі не чужії, претеся знову. Ах, якби ви взяли і всю мізерію з собою, і батьками крадене добро, то б залишився сиротою святими горами Дніпро. Якби так стало, що ви не вертали, що ви поздихали там, де й поросли, не плакали б діти, і мати б не журилась, і в Бога б не чули вашої хули, і сонце не гріло б смердючого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не кивали б на вас головою. Схаменіться! Будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому панувати. Отцурається брат брата, і дитина мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і проклянетеся навіки своїми синами. Умийтеся! Образ Божий багном, не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на тім світі тільки на те, аби панувати. Бо невчене око загляне їм саму душу глибоко, глибоко. І дізнається небожата, чия на вас шкура, і засудять. І не мудрі при мудрих осудять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все я бачив, і все знаю. Нема ні Бога, ні раю, немає пекла, тільки я. Та й куций німець вузлуватий. Добре, брате, що ж ти таке є? Хай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець каже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана внучата голі. Німець каже, ви слов'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слов'ян, і слов'янофіли так і претесь. І всі мови слов'янського люду знаєте, всі, а своєї. Дасть біг колись буде по-своєму глаголять, як німець покаже, а ще до того історію нам розкаже. От тоді й так заходимо. Та й так заходились, та й заговорили по німецькому показу, що й сам німець не второпав вчитель великий. А гвалт, а крик, гармонія, співи, музика та й годі. А історія поема вольного народу. Що там римляни убогі? Бог зна, що не брути.
У нас брути і ковари славні незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, під гору гор, гори слала, степом укривалась, кров'ю вона омивалась і спала на трупах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лише добре і читайте знову твою славу. Не минайте ніде ні тить, ні житії коми, все розберіть, а тоді спитайте себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким за що закуті. От тоді й побачите, що то таке їхні славні брути. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, наші пани, ясновельможні гетьмани, чого ви чванитеся ви, сини сердечної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, ніж батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з нього і лій було топили. А може чванитись, що братство віру заступило, що синопом трапезон, трапезоном галушки варило? Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить, і мудрий німець на січі картопельку садить. А ви її купуєте, їжте на здоров'я і славите Запорожжя. А чиєю кров'ю земля ота напоєна? Вам байдуже, аби було добре до городу. А може чванити, що ми колись Польщу роздавили? Правда, Польща впала і нас задавила. От тоді, коли батьки наші кров свою проливали за Москву і Варшаву, а нам синам залишили свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведної крові з ребер точать просвітити, кажуть, хоче материнські очі. Повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як отих дітей ваших нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде материнська добра плата, розпадеться луда на очах ваших несиних і побачите неситих, і побачите славу дідів ваших і батьків лукавих. Не дуріть самі себе, учітесь, читайте, і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабутні дідів наших. Якби ж то, внук, я би отдав половину веселого віку. Отака то наша слава, слава України.
Подивіться лише добре, щоб не сонним снилось ці неправди, щоби розкрились високі могили перед вашими очима мучеників наших, щоб ви їх розпитали, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, обніме дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечорній, тихо засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.